Переможемо московське зло. Національний гетьман України і українських земель молився за перемогу України і українських збройних сил і всієї української нації над московським злом, кремлівським сатанізмом. Молиться за це і Національний Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, Президент України Володимир Зеленський. Молиться за перемогу над злом і вся українська нація. Моляться за кожного воїна, героя української нації. Бог наш, Отець і Син і Святий Дух, Господь наш Ісус Христос, Син Бога Живого, Господь Дух Святий, чують молитви української нації. Бог вражений героїзмом української нації в боротьбі проти сатанізму Москви і Кремля. Держава сатани Москва тремтить від страху. Надутий руськими пузир Російська Федерація ось-ось трісне і лопне. Ангели Божі і архангели допомагають українській нації. Україна переможе, бо український народ – це могутня нація, а не якесь зборище одержимих руських в гордині і сатанізмі. З українською нацією я, Бог ваш. Боріться, нічого не бійтесь. Всіх загиблих героїв України я, Бог ваш, беру ангелами своїми і дарую життя вічне. Навіть дозволяю повернутись на землю і знову народитись, бо страх – це гріх і не є вічним. Зло повинно бути знищено не тільки в Москві, а й на всій землі, якщо людство хоче бути щасливим. Я, Бог ваш, Отець і Син і Святий Дух, об'єдную навколо України і української нації всі добрі народи і забираю у них страх перед московською сатаною, даю їм непохитну волю в боротьбі з московським сатаною. І ваш І вони допомагають Україні і українській нації перемогти. Я забираю страх у тих українців, що ще бояться сатани Москви і бояться прямого бою зі злом, із сатаною, із сатанізмом. Боріться і поборете, сатана впаде у вічне пекло. Я, Бог ваш, посилаю архистратига Михаїла берегти святий Київ і знищити ворогів святої української землі. Українці, <clears throat> молимось і перемагаємо. Сила Святого Духу з нами. Вже піднялися всі сили небесні і рівноапостольні князі київські, і рівноапостольні святі гетьмани України і ангели козаки. Слава Богу нашому, слава святій Україні, слава воїнам світла, Бога живого і української нації, слава перемозі світла над злом. Слава Україні! Героям слава!